Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Близько одинадцятої години росіяни атакували місто Дніпро та область. За попередньою інформацією, запустили чотири «Іскандери». Над містом здійнявся дим. Чекаємо офіційної інформації. Тим часом спецслужби завершили пошуково-рятувальні роботи у Шевченківському районі Києва. двадцять третього червня російська ракета забрала життя дев'ятьох жителів столиці. Наразі на місці удару фахівці проводять аварійно-відновлювальні роботи. Зокрема, демонтують небезпечні конструкції.
Відбулося руйнування будівлі та розкид уламків від даної будівлі на велику територію.
Витягли шістнадцять автівок з двору та навколишньої території будинку, щоб туди змогли проїхати крани і продовжувалася більш важливіша робота по порятунку потерпілих.
Війська Р Ф вдарили балістикою по ліцею в Білгород-Дністровському Одеської області. Дітей там не було, бо канікули, але в приміщенні перебували працівники закладу. Загинуло три людини, серед них робітниця шкільної їдальні. Більше десяти отримали поранення. Будівля практично зруйнована. Аварійно-рятувальні роботи тривають. Вночі росіяни вдарили по одному з населених пунктів Верхньосироватської громади на Сумщині. Надзвичайники деблокували з-під завалів тіло загиблої восьмирічної дитини. Загалом росіяни вбили трьох людей, ще шість отримали поранення. Будинки, господарчі споруди та пошкоджені автівки. Військові Р Ф вдарили з авіації по Гуляйполю, Малій Токмачці та Новоселівці. Випустили одинадцять керованих ракет та бомб. Також атакували дронами. Загалом минулої доби окупанти обстріляли сім населених пунктів нашого регіону.
Надійшло дванадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та автівок. Мирні жителі не постраждали.
Противника на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках протягом минулої доби не було, повідомляють у Генштабі Зе Ес У. Бойових зіткнень не відбувалося, а от на Придніпровському напрямку ворог не полишав спроб просунутися вперед.
На Придніпровському напрямку ворожі підрозділи шість разів намагалися просунутись уперед, успіху не мали.
Наші захисники дають гідну відсіч окупантам. На цьому відео можна бачити, як оператори ударних безпілотників окремого загону «Крила Омеги» знищують особовий склад противника в укритті. Підтримка на сто тридцять тисяч євро. Федеральне агентство технічної допомоги Німеччини передало обладнання для запорізьких комунальників. Концерн «Міські теплові мережі» отримав потужний генератор на шістдесят вісім кіловат, який дозволить працювати навіть при відключеннях електроенергії. А облводоканалу передали набір ключового обладнання, генератори, насоси, фільтри, детектори витоку води та пожежні шланги. Все це для стабільного водопостачання та готовності до будь-яких викликів. На службі країни в Запоріжжі відзначили кращих держслужбовців. Зокрема, вручили грамоти від Кабінету міністрів. Серед нагороджених Олена Сороченко. На держслужбу прийшла одразу після університету. Тепер це вже двадцять два роки роботи. Наразі очолює обласне управління з питань ветеранської політики, яке створили рік тому.
Знаєте, коли ти на державній службі розумієш про те, що ти можеш надати якісну допомогу хлопцям, які нас захищають, або родині цього військовослужбовця, ну, в тебе точно з'являються крила.
У час Великої війни державна служба стала справжньою опорою фронту. Це передусім тилове, гуманітарне та координаційне забезпечення і вміння протистояти викликам, особливо у прифронтовій області. Тож держслужбовці отримали почесні грамоти та подяки від обласної та міської влади.
Ви допомагаєте людям жити і працювати в цьому місті. Наші військові тримають фронт на передовій, і це велика шана їм. А ви тримаєте фронт тут, у місті, в нашій області і в нашому місті.
Мало хто знає насправді, яка відповідальність і дієвість лежить на плечах державного апарату, тим паче в Запорізькій області. Державні службовці Запорізької області точно переживають більші виклики, ніж величезна армія сотні тисяч державних службовців в нашій державі. Перш за все, я хочу виділити та подякувати тим державним службовцям, які прийняли рішення служити, продовжувати служити нашій державі України і виїхати з тимчасово окупованих територій.
Незаконно зберігали зброю та боєприпаси. Такий схрон мали двоє місцевих жителів шістдесяти трьох і сорока років. Під час обшуків вдома в одного з них поліцейські знайшли та вилучили гранату еф один та бойовий уніфікований підривач дистанційної дії. А в іншого автомат Калашникова та майже шістдесят набоїв. Обом повідомлено про підозру в скоєнні злочину.
У Запорізькому національному університеті буде новий ректор. Конкурс на цю посаду оголосили під час презентації стратегії розвитку вишу на найближчі два роки. Нового очільника З Н У наглядова рада має обрати до першого вересня. Власне, під керівництвом нового ректора колектив буде втілювати завдання, які ставить перед собою. Це, зокрема, залишатися у топ двадцять університетів України, а також стати інтелектуальним центром Запоріжжя, який об'єднає студентів, науковців, експертів та громаду. Хочуть у З Н У збільшити практичну складову в навчанні спеціалістів, аби вони впроваджували власні інновації та були конкурентними на ринку праці. В рамках обговорення нової стратегії розвитку члени наглядової ради отримали чимало питань від колективу З Н У.
Накопилось дуже багато нагальних питань як і по нашій роботі, так і у самого колективу. І сьогодні ми, по суті, хочемо підвести перший такий невеличкий підсумок півроку роботи спільної. Колектив турбує, як буде функціонування далі. Друга категорія питань, вони стосуються інфраструктури університету, ну, тому що ми також знаємо, що частина інфраструктури потребує змін, частина інфраструктури потерпає від обстрілів. І третя велика група питань щодо освітнього процесу.
Серед них значне скорочення кількості вступників порівняно з попередніми роками. Для покращення ситуації, переконані педагоги, необхідно насамперед створити належні освітні умови та вдосконалити безпекові.
У нас були групи по двадцять осіб, і це було по три групи студентів. На сьогодні, на жаль, зменшується кількість вступників. Звичайно, це призводить до зменшення навантаження і до зменшення тих, тієї кількості студентів, які приходять до нас навчатися. Ми всі розуміємо, що прифронтове місто і багато студентів вибирають, звичайно, інші заклади, бо навчатися дистанційно теж важко.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі ем те ем.